Всім привіт, з вами DeliX, та я побачив, що вам начебто зайшла рубрика циганів olx, тому це буде друга частина. Підписуйтесь на канал, телеграм та ставте вподобайку. Це мій, можливо відправити. Добрий вечір, ваш гаманець. І все, більше нічого немає. Зрозуміло. Доброго дня, це мій кошельок, де можна забрати? Добрий вечір, можу по пошті відправити або при зустрічі віддати. Олх з доставкою? Без різниці. А як це ви його загубили? Все буває в житті, всі щось гублять. Розумію, а скільки грошей було в гаманці, ну, щоб ви не думали, що я щось там вкрав? 15 900, десь так.
Ложь.
Підсилайте. Так. Гаманець з грішми? А ваш гаманець? Так. А як це ви його загубили? Випав з куртки.
Це база, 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 це все база, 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 це все база, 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 це все базован.
Розумію. Ну так як вам його віддати? Мені буде зручніше при зустрічі. Я розумію, але я поїхала на Закарпаття. Ого. А коли ви туди поїхали? Учора. Зрозуміло. А скільки вам років, якщо не таємниця? Візьмете собі нагороду, відсилайте доставку, я оплачу. Добре, тільки скажіть, скільки було грошей в гаманці, щоб ви не думали, що я щось вкрав. Точно не пам'ятаю, около 20 тисяч. Ну, ця вже хоч правильно посчитала. Добре, але там 22 тисячі, ну добре. А якісь документи або карточки лежали там, або долари та євро? Було карточки. І все? Та, мабуть, там остальне при мені все. Але там ще 5 доларів лежить, ну добре, припустимо, що ви про них забули. Так куди висилати гаманець? Якою поштою вам підходить, Укр чи Нова? Без різниці. Мені ближе до Укр. Добре, а скільки буде мені винагорода? Візьміть, скільки вважаєте за потрібне.
<laughs> Yeah, boy.
Добре, тоді я заберу 22 тисячі, а гаманець відправлю вам. Була вдячна, щоб повернули і гроші, хоча б 15 тисяч і карточки. Так це ж не ваш гаманець. Це було соціальне відео, на чесність ви не пройшли цю перевірку. Як не мій, думаєте, я вам би писала? Це не ваш гаманець, бо це мій та мої гроші.
Давайте тоді ділитися, бо скільки немає грошей. У мене 200 гривень тільки. А чого я должен вообще з тобою ділитися? Це мені цікаво, звичайно. Ну, я ж тобі сказав, що це мої гроші. Це не твій гаманець та не твої гроші.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
Мій. Ваш гаманець? Так. Был в командировке, моя жена просрала его. Добре, ви зараз де знаходитесь? На службі. А жінка? Пока в Одессе, тут спокойнее. А як гаманець в Києві з'явився? Я ж вам говорю, мы з Києва, жена в Одессе. Я на службі, я СБУшник.
Ніхуя собі, блядь.
Ви ж написали, що жінка його загубила. Говорю вам, что мы из Киева, она потеряла кошелек в Киеве и из-за обстрела уехала в Одессу. А коли ви виїхали? 27-го. Добре, скажіть, будь ласка, скільки грошей було в гаманці? Где-то 14 тисяч. Она точно не помнит. Але там 22 тисячі, ну добре, припустимо, що ви забули, скільки там грошей. Вам в Одесу висилати гаманець, чи ви будете в Києві? Пока в Одесі. Ну так що вирішаємо? Що? Я зрозумів, добре. А мене найобувати не треба, чи вже дуже потрібні гроші, тому чужі вкрасти треба. Ха-ха-ха, тянем прикол з таких, як ти. Цікаво, з яких? З таких людей, які хочуть там допомогти знайти гаманець? Прям потрібно тягнути з таких прикол, да. Ну, чувак просто дебіл, що тут ще сказати. І що, є лохи? Які лохи? Ушастые. А чого ви вирішили, що я шукаю лохів? Що, вже забрали гаманець? Да, я забрав його собі. Ніхто і не сумнівався.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці, то тому щастя і добро.